Руслана, не так давно в ефір каналу один плюс один вийшла нова програма, твій новий проект – це «Найкращий ресторан».
У цій битві я буду безпристрасним народним рефері.
Про схуднення можна забути, тому що тепер ти їздиш різними містами України і влаштовуєш битву між ресторанами.
Я за цей час зйомок в найкращому ресторані е, трошки все-таки схуд. І так, і
Яким чином тебе не годують у найкращих ресторанах?
розумієш, у нас темп був такий, що е, іноді навіть не вистачало часу поснідати. Ми в цьому проєкті об'їздили одинадцять е, великих міст України, і ми побували в ста двадцяти ресторанах. сто двадцять ресторанів – це а.
Руслан Сенічкін за кілька місяців поїв у ста двадцяти ресторанах.
От Одеса просто розірвала, Львів більш спокійний, а Харків ем, трошечки такий е, готовий битися на повну. А, і Дніпропетровськ був доволі інтелігентний з точки зору ресторації. Коли дізнався, що подібний проєкт веде Ксенія Собчак, а, то я сказав, от, ну, хто я, хто Ксенія Собчак, хоча б в цій тематиці. А, більше того, у неї свій ресторан, і вона на цій темі добре знається. Я кажу, ну, sorry, я з народу. А вони скажуть, о, це і треба.
Про власний ресторан ти поки що не думаєш.
Ну, слухайте, люди добрі, дайте мені гроші, я відкрию ресторан. <laughs>
Тепер страшно ходити у ресторани, знаючи, що відбувається на кухні.
Страшно ходити Олі Фреймут, але вона загартована в цьому сенсі. Деякі ресторатори, наші камери помічали тарганів на кухні. І вони лякалися, вони казали, не давайте це в ефір, ні в якому разі, це катастрофа, це просто все нашому бізнесу.
Зовсім нещодавно вийшла чергова книга твоя кулінарна, де все пов'язано з садом і городом, надихнула тебе на те, що в тебе має бути своя ділянка землі, де буде рости все, що ти потім будеш готувати.
Я про це мрію, Катю, але поки що не знайшов таке місце.
Але шукаєш.
Мені дуже подобаються, наприклад, Карпати. Мені подобається Карпатський регіон, той такий невеличку частину від Верховини до Криворівні. І там є така гора, де б я будиночок собі б мав би.